Євген Клименко! Раван Маммедов!
Цікавий бій у середній ваговій категорії 72,6 кг. Раван Маммедов, який має рекорд 3 перемоги, одна поразка. Поразка у дебютному поєдинку.
Раван Маммедов проти Євгена Клименка. Раван, давайте почнемо з основних акцентів, тому що люди мають знати, мають розуміти. Раван представляє місто Суми, правильно?
Так.
Початок кар'єри він провів в Китаї, що дуже взагалі дивно, але має азербайджанське велике коріння. Правильно, все. Просто щоб люди орієнтувалися, хто такий Раван Маммедов, в нього рекорд 3-1, і при цьому він там боксував в Китаї проти серйозних опонентів і...
І він програв дуже серйозному хлопцю.
Так.
Там дуже серйозний хлопець.
І в Равана є досвід не тільки в боксі. Він взагалі прийшов, здається, з якогось іншого чи кікбоксингу, чи муайтай, я точно не пам'ятаю. І він провів один поєдинок якраз у нас в шоу, швидкий нокаут, вийшов, все зробив. Але ось мені здається, що людям більше сподобався не сам бокс Равана, а його зовнішність. От він прямо от медійний хлопець буде.
Ну, медійний хлопець такий, дуже медійний, да.
І він як з обложки журналу якогось зійшов.
Інстаграмний.
Інстаграмний, так, тому що в нього все є для цього.
Да.
А що BFL Pro, це також боксер промоутерської компанії Baloo Fighting League Pro. Як ви бачите, що ось який розвиток, які перспективи у Равана?
Ні, в нього, мені здається, в нього велике майбутнє. І треба просто також працювати. Він дисциплінований, він самовіддача в нього реально дуже така добра. Він багато працює у залі, він має дуже гарні боксерські скіли вже, він фізично дуже сильний. Тому в нього, я вважаю, в нього гарне майбутнє у професійному боксі. Також просто двигатися, набивати рекорд, підіймати позицію і чекати гарний шанс, де він може себе проявити на міжнародній арені.
Жень, перший свій дебютний поєдинок на професійному боксі, на професійному ринзі ти виграв. Які в тебе емоції перед другим боєм?
Виходить та перемагати. Ніяких емоцій.
Если будет возможность, то мы достроково переможемо. Поэтому будем стараться все возможное.
Цей бій представлено промоутерською компанією Балу Fighting League Pro в особі Миколи Кравченка. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Ілля Зав'ялов, Вадим Лавренець, Ігор Каленченко, рефері в ринзі Руслан Мишко.
Представляю боксера у синьому куті рингу. Його вага 72 кілограми 600 грамів. На професійному ринзі він провів один поєдинок, в якому здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Представляє місто Одеса, Україна. Будь ласка, вітайте Євген Клименко! У червоному куті його суперник, який представляє промоутерську компанію Балу Fighting League Pro. На професійному ринзі він провів 4 поєдинки, в яких здобув 3 перемоги. Його вага 72 кілограми 300 грамів. Він народився у місті Агдам, Азербайджан, та представляє місто Суми, Україна. Вітайте оплесками Раван Маммедов!
Цікавий бій у середній ваговій категорії 72,6 кг. Раван Маммедов, який має рекорд 3 перемоги, одна поразка. Поразка в дебютному поєдинку. Свої перші три бої він провів в Китаї. І ось дебют був проти хлопця, який на той момент володів титулом WBO Oriental. Маммедов його перемогти не зміг. Після цього три перемоги підряд. В грудні місяці дебютував в Україні, в другому раунді свого суперника нокаутував. Сьогодні проти нього виходить Євген Клименко, у котрого переможний виключно рекорд, але тільки один професійний бій за плечима у 33-річного представника Одеси. В листопаді місяці одностайним рішенням суддів він свого опонента здолав, але складається враження, що сьогоднішній виклик – це набагато складніший тест. Тож, Раван Маммедов 3-1 його рекорд і Євген Клименко 1-0 рекорд його. Давайте спостерігати за цією зустрічю. Ми з вами наближаємося до мейн-івенту, ми з вами наближаємося за бою за пояс WBC. Але у цих хлопців, які наразі в ринзі, є свої завдання. Продемонструвати, що вони заслуговують на яскраву професійну кар'єру, заслуговують на увагу промоутерів і на те, аби цей промоутер їхню кар'єру розвивали. Маммедов активно розпочинає бій передньою рукою. Знову джеб від нього, різкий, точний. А тепер ще й закручує лівою рукою збоку, пробиває Маммедов. Дуже гарний бій провів він в грудні місяці, надзвичайно легко свого суперника пройшов. Там з перших секунд була зрозуміла величезна різниця у класі, але зараз Клименко має стати більш серйозною опозицією. І вже з перших секунд зрозуміло, що Клименко не бажає дозволяти просто розбивати себе.
Продовжує передньою рукою Мамедов активно працювати, поки практично не підключаючи праву руку. Клименко правою б'є. Мамедов встигнув відхилитися від свого опонента. Джебом на джеб. Пробиває лівою з боку Мамедов. Справді дуже гарно ліва рука у нього працює. Різко, швидко. Поки ще не жорстко, але це питання, я думаю, часу. На старті раунду жорсткість не вмикає Мамедов. Ось перший крос від нього. Клименко не влучає у відповідь. Але Мамедову не дозволяє свою якісну атаку провести. Джебом працює Клименко. Активне протистояння передніх рук. І ось знову відскакує в бік, пів кроку в бік робить Мамедов і отримує можливість пробити лівою збоку. Лівий хук виконати. Це все надзвичайно різко, це все дуже швидко. Вибухає Мамедов, влучає. І все, знову повертаємося на висхідні позиції. Підказують. Навіть з рингсайду. Не тільки з кута Равану Мамедову, а й вболівальники з трибун також підказують, як необхідно діяти. Не прямолінійно він працює, мається на увазі не виключно по прямій підходу до свого опонента, також із сайдстепами. І, відповідно, Клименку не сказати, що легко влучати по супернику, який не поступається йому в зрості, має досить довгі руки і які різкіші, будемо відверті, за Клименка, і більш жорстким виглядає наразі Мамедов. При цьому, поки ми ще не бачимо жорсткість його ударів, просто загальний фізичний тонус, загальну жорсткість, яку він готовий давати. Немає, щоправда, причин поки розкисати Євгену Клименку. Ми бачимо його абсолютно спокійно в куті. Чотирираундовий поєдинок, так, формат не найбільший, але ще є час для того, щоб ситуацію підправити на власну користь. І, окрім того, перший раунд не був якось розгромно виграний Мамедовим. Мається на увазі, ще точно нічого не програно. Клименко в куті опиняється. Мамедов у другому раунді починає працювати, здається, більш активно. І знову різкий джеб від нього. Продовжує лівою рукою активно пробивати Раван. Лівою збоку тепер тискає він свого опонента. І знову ж досить довгі руки у Клименка. Також він може джеб виставити і Мамедова зупинити.
Джеб від Клименка. І таке відчуття, що з різних кутів рингу, з різних сторін рингу є люди, які готові Равану Мамедову підказувати. І поки просять вони його працювати через живіт, він продовжує бути націленим на голову Клименка. Клименко підскакує вперед, але якісно протакувати не виходить. Маммедов, а ось і удар по корпусу лівою з боку. Джеб від Клименка. Тримає він Мамедова на дистанції, намагається це робити. Не підпускає Клименко до себе опонента. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Відскакує Маммедов. Спроба від нього 1-2 пробити, але Клименко це все бачить і відскакує сам. І знову 1-2 від Мамедова, і знову невдало. У Клименка не набагато успішніше це все виходить. Друзі, ви бачите на своїх екранах QR-код. Закликаємо вас сканувати його і підтримувати збір коштів для гвардії наступу. Ціль 500 тисяч гривень. Збираємо на дрони та інше спорядження. Просимо вас доєднатися до цього збору, підтримувати наших військових. Клименко пішов вперед з ударом правою рукою, і Маммедов, судячи з усього, не очікував подібної нахабності. Суперник захопив його зненацька і спробує Раваном пробити з боку лівої по корпусу. Там, мені здається, у Клименка лікоть був на місці. Відходить у бік Клименко, вискакує з кута і знову закручує. Цікава дуель. Ось це от дійсно професійний бокс, те, що ми з вами спостерігаємо. Бокс двох розумних бійців. Клименко, одна перемога в одному поєдинку. І Маммедов, три перемоги в чотирьох зустрічах. У обидвох позитивні рекорди. Обидва розуміють, що їм сьогодні також треба тріумфувати для того, щоб підвищувати увагу до себе. І намагаються вони це робити. Ну або ж, як мінімум, намагаються проявити себе настільки, щоб будь-який результат цієї зустрічі не став для них надто негативним. Переходимо з вами до третього раунду. Секунданти допомагають розім'яти ноги Мамедову.
Це не завжди може бути демонстрацією того, що все, ці ноги вже втомлені, ці ноги вже не працюють. Це швидше демонстрація того, що секунданти розуміють, яким саме чином треба допомогти своєму бійцю. І спокійно, можна навіть сказати, як школяр за партою сидить Євген Клименко у своєму куті. Таке відчуття, що він попередніх двох раундів навіть не помітив. Маммедов розпочинає з джебами. Активно передніми руками працюють обидва бійці. Маммедов різко вибухає. Влучити не вийшло. Влучити чисто, влучити якісно. Лівим боковим зустрічає Маммедов Клименка. Не жорстким, але показує, що не варто необачно кидатися вперед. Знову джеб від Мамедова. І намагається додати він удар правою рукою, але Клименко це все розуміє і лівою рукою збиває панч свого опонента. Одиночним ударом правою рукою Мамедову не вдається Клименка підловити. Треба все ж хитріше працювати. Трошки підвищується активність. Удар на удар, але обидва хлопці не точні. Чого нам сьогодні бракує, так це влучності ударів в протистоянні Мамедова та Клименка. Знову підскакує Маммедов, спробувавши пробити лівою збоку. Гарно Клименко нейтралізує свого опонента. Подобається, як збиває він удари Мамедова, особливо не дозволяючи правою рукою працювати Равану. Відходить в бік. Явно не є простим суперником Клименко. Але при цьому мені здається, що Євгену треба додавати для того, щоб самому цей бій забирати. Ледь-ледь дотягується Клименко до Равана. Так, це влучання, але недостатньо жорсткі. Гарно завершує ось цей от розмін Клименко своїм ударом правою. Зараз правою кидається вперед Клименко. Раван Маммедов намагається корпусом рухати, не бути статичною мішенню для свого опонента.
Останні секунди третього раунду. Чують стукіт молотка боксери. Відразу ж Маммедов намагається на свого опонента піти, але Клименко абсолютно розумно, спокійно в'яже руки своєму супернику і все. За ці 10 секунд нічогісінько Маммедов продемонструвати не зміг. Що ж, величезний контраст із його першим поєдинком в Україні. Тоді, коли в грудні місяці в Ако Інтернешнл свого опонента просто зніс в другому раунді. І загалом останні його два поєдинки завершились нокаутами в раунді номер 2. Зараз Раван Маммедов змушений буде перейти в заключну четверту 3 хвилини. Євген Клименко дуже грамотно працює проти свого опонента. Та все ж варто очікувати, напевно, від Клименка, що він натисне на педаль газу в четвертому раунді. Є все ж відчуття, що за кількістю ударів, за активністю в ринзі, за жорсткістю влучань Раван Маммедов має перевагу у цьому поєдинку. Тож Клименку треба, окрім того, що він досить непогано свого суперника нейтралізує, гарно рухається, йому треба зараз ще й додати свої активності для того, щоб мати якісь серйозніші аргументи. Та цей раунд розпочинає знову в стилі агресора Маммедов. Влучає лівою збоку. Клименко пішов на опонента, але без ударів. Просто нав'язавши боротьбу і розвернувши його. Лівою збоку легенько Клименко влучає. Друзі, а я вам нагадую, що на ваших екранах є QR-код. Він буде з'являтися впродовж сьогоднішнього вечора боксу. Скануйте його і підтримуйте збір. Відскакує Клименко, не дозволяє правим кросом влучити по собі. Трохи зачепив Маммедова опонента, але недостатньо для того, щоб дійсно сколихнути його. Для того, щоб цей удар Клименко справді відчув. І ось Клименко, 1-2 від нього. Напевно, одна із найкращих комбінацій за весь поєдинок. Ледь не виконання обидвох. І знову правою рукою Клименко влучає. Клименко йде вперед. Тепер вже Маммедов в'яже йому руки.
Євген підтискає. Продовжує працювати першим номером. Лівий збоку Маммедов. Надто далека дистанція для того, щоб хуком спіймати свого опонента. І ось правою рукою влучає Клименко. Маммедов підскакує до суперника, але є відчуття того, що він відчув цей удар. Клименко треба продовжувати працювати. Ще є хвилина до завершення поєдинку. Вимагає кут. Не зупинятися Клименка. Це його шанс. Правою рукою не дотягується він. Маммедов відповісти також неспроможний. О, лівою збоку Маммедов. Ось тут підловив, ось тут спіймав. Клименко йде вперед не точно. Знову хлопці на дистанції розходяться. Не клінчують надто довго. Маммедов гарно рухає головою, пропускає удари Клименка повз себе, намагається відповідати. Клименко відскочив від нього. Ось це той драйв, якого не вистачало цьому поєдинку. Це той драйв, який ми бачимо в заключні секунди. В останню хвилину зустрічі між Мамедовим і Клименком. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Останні секунди. Сили вже на нулі. Кидається Клименко на Маммедова. Клінч. І на цьому все. І на цьому все. Цікавий поєдинок, цікаве протистояння. Здебільшого тактичне, без надмірних емоцій, без надмірних спалахів у ринзі. Остання хвилина дійсно виділялася з-поміж усіх, особливо тим, що Євген Клименко все ж спробував не сказати, щоб в якийсь великий ризик піти. Але все ж пішов вперед, почав влучати правою рукою. Жорсткі удари приймав його на себе Раван Маммедов. І навіть складалося враження, що Маммедов вражений. Вражений далеко не в позитивному сенсі цього слова. Ось чистий удар правою рукою від Клименка. Знову опущені руки у Маммедова. І все ж в певний момент Маммедов зумів достатньо зібратися для того, щоб і відповісти своїм лівим хуком. І пам'ятаємо, як класно він ухилився від однієї з комбінацій Євгена Клименка, продемонструвавши, що не тільки в'язати, а й просто відчуваючи на рефлексах із ударами свого опонента готовий розбиратися. Тож зараз з вами ми знаходимося в очікуванні результатів цього поєдинку. Кароліна Ашеон вже в ринзі. А це означає, що ось-ось Руслан Мишко підійме руку переможцю зустрічі.
У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер з міста Суми Раван Маммедов!
Раване, я тебе вітаю з четвертою перемогою у професійному боксі. Скажи, будь ласка, які емоції були в четвертому раунді, коли твій суперник пробив дуже потужно, як це здавалося з глядацької зали? Чи відчув ти той удар?
Всім дуже дякую. Парень дійсно дуже гарний, тому йому дуже повага. Дуже дякую, дуже гарний хлопець. Ми зробили все, що можемо. Далі буде більше. Будемо працювати. Дуже дякую.
Друзі, оплески! Раван Маммедов, Балу Fighting League Pro.
Шановні друзі, ми запрошуємо взяти участь у розіграші двох пар боксерських рукавичок з автографами Назрі Рахімова та Хорхе Мої від преміум-спонсора нашого турніру компанії VBET. Для цього варто лише зробити прогноз від 100 гривень на будь-яку подію в застосунку VBET чи на сайті vbet.ua, а також підійти до хостес, аби отримати номер на розіграш. Розіграш відбуватиметься після 10-го бою між Рамілем Гаджиєвим та Олександром Антоновим на фотозоні рингу. Також запрошуємо зробити яскраві фото на фотозоні рингу та взяти участь у активності «Силомір». Для участі у «Силомирі» всю інформацію ви зможете детально отримати у наших хостес. Нагадую, на них рожева форма.
Непохитність – це ми. Невдачі загартовують нас, бо ми тримаємо удар. А поразки роблять нас сильнішими. Бо на ринзі ми разом. Ми не підставляємо праву щоку, а робимо правий хук. Денис Берінчик, амбасадор непохитності VBET Ukraine. Об'єднані спортом разом сильніші.